Втім, смішно говорити про будь-яке благородство стосунків між сторонами у той час і у тій державі.
Ну так. Но вообще, Алексей Максимович, мне хотелось бы вам сказать вот что. Вы делаете огромное дело, а все эти бывшие только путаются у вас под ногами. Вот что я хотел вам сказать.
Не знаю, я, может быть, старею, но мне стало тяжело смотреть на страдания людей. Пусть даже это люди не нужны.
Алексей Максимович, дорогой мой горький, необыкновенный большой человек, вы опутаны цепями жалости. Это в такой острый момент борьбы. Отбросьте эту жалость прочь. Она застилает слезами ваши глаза, и они просто начинают хуже видеть правду. Прочь эту жалость!
Насилие необходимо, это я понимаю. Но где-то есть у нас суровость лишняя. Вот это не нужно. И вредно.
Алексей Максимович, вот дерутся два человека.
Ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Как определить, какой удар необходим и какой лишний? И позвольте, если драка не на жизнь, а на смерть.
Від того часу збереглися дві фотографії Лаврентія Павловича зі службової справи. Як не дивно, в цей час Берія продовжував учитися. За чотири роки він, не дивлячись на колосальну зайнятість, зумів закінчити три курси політехнічного інституту і, як видно, надіявся невдовзі отримати нормальний цивільний фах і кинути роботу в ЧК. А ось один невеликий відеоролик, хоча певності, що це Берія, наразі нема. В цей час він жениться на Ніні Гегечкорі. Стосовно цього шлюбу існує багато легенд, від викрадення ним нареченої до того, що це був шлюб з розрахунку, бо дядько сироти Ніно був досить знаним більшовиком, та це тільки легенди.
Із анкети Л П Берія, співробітника С Ч К від десятого лютого двадцять другого року. Майнове становище до революції нічого не мав і не маю. При всьому швидкому, хоча й не виключному в ті часи кар'єрному зростанні, Берія свою роботу не любив і ще багато років не полишав мрії стати інженером. Та ось уже в двадцятих він був переведений до Тбілісі, і навчання довелося залишити. Він не зразу змирився з цим, написавши декілька збережених до сьогодні листів з проханням дозволити йому піти з органів і закінчити освіту, писав навіть Орджонікідзе. Один раз його таки звільнили, аж на два тижні. Так мрія про навчання лишилася мрією.
Мне шестьдесят три года. Я получил хлеба девятьсот шестнадцать пудов. Когда привозили мне хлеб, была митинга, торжественный праздник. Так как честные колхозники будут работать, как я работал, то то же самое, э, будут жить зажиточно.
Женщину в колхозе большая сила, и женщину под спудом держать нельзя. Вот я председатель колхоза, колхоз имени Ленина. У нас у колхозе три женщины управления и два групповода. Мы ведем работу беспощадную, несмотря что у нас нет мужчин. А я ж чувствую, куда я приехала, и что наши вожди говорят. И они все-таки золотые слова говорят, и надо записать, и надо в голову взять, и дома приехать надо рассказать. И хочется так и сделать, как вожди говорят.
Хочется, что колхозе так поставить. А и думаешь, и сзади-то ты помнишь, но большевики не велят назад вертаться. Что трудности прошли, это не напоминай. А вперед шагать, думаешь, что так. А надо, как может быть, надо это пережить еще, надо достигнуть еще, надо уметь подойти еще. Вот тут-то вот и вопрос. И ты это все в голову возьмешь, и невольно слезы пойдут.
Грузії ще пощастило, хліба від неї, однієї з найбідніших частин імперії, ніхто не чекав, та місцеве партійне начальство поспішило почати колективізацію. Це привело до значних конфліктів, а поряд був кордон із Туреччиною, і це для Москви було найголовнішим. Тільки цим можна пояснити, що коли Берія, який керував у цей час органами Закавказзя, виступив проти насильного заганяння селян в колгоспи, він опинився не в таборі, а на ще більш високому посту. Обставини, за яких Берія опинився на посту керівника Закавказзя, наразі невідомі. Зі Сталіним він був знайомий десь з двадцятих років, але ніякої дружби між ними ніколи не було. Вірогідно, на вибір Сталіна вплинула саме ситуація в Закавказькій Федерації. Старі комуністи довели її до повної дестабілізації.